Взуття Мікс, осінь зима сорту Екстра, вага 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Акційна ціна 4650 гривень за цілу коробочку. Це у нас чоловіча моделька, осіння. Розмір зараз я вам озвучу. Так, це у нас 44 розмір. Ось така чоловіча моделька в дуже крутому стані. Наступна жіноча, осіння. Ось так вона виглядає. Розмір 40. Далі у нас ідуть зимові жіночі. Ось такі дуже теплесенькі. Так, в розмірі 38. Наступна чоловіча шкіряна. Ось така моделька. Це у нас розмір, тут пише шестірка. Далі йде жіноча, висока. До речі, теж буде теплесенька. Ось така моделька. Так, розмір 41. Далі резинові чоботи, але вони йдуть з утепленням, то вони будуть теплесенькі. Так, розмір я не бачу. 38-40 пише. Ось така моделька з утепленням. Наступна йде, подивіться, яка теплесенька, крутезна. Ось так вона виглядає. Так, в розмірі 41-42. Далі осіння ось такого плану. Так, це у нас 38 розмір. Далі йде ще одна осіння коротесенька в розмірі 42. Ось така моделька. Далі такого плану осіння, розмір 40. Дивіться, це як з мультика Кіт у чоботах. Ось така моделька. Осіння в розмірі. Розмір я не бачу, але вона йде повністю новесенька, в ідеальному стані. Я думаю, це десь 43. Далі у нас така дуже красива, теплесенька моделька. Хоча ні, вона осіння буде. Розмір 36.
Так, наступна ось такого плану. Не та пара. Зараз знайдемо. Показую ось таку. Теж осіння в розмірі 39. Далі у нас іде з каблуком. Осіння моделька в розмірі 36. Далі ось така. Теж осіння в розмірі 38.
Ми закріпляємо на вашому лотику прізвище. Ви дзвоните нашому менеджеру і кажете, яке прізвище, він знайде ваш лот і все буде добре.
Наступна йде ось такого плану.
За 850.
41 розмір. Наступна така. В розмірі 39. Рікери.
850 гривень, дівчата. За все. За весь лоток.
Знову осіння ось така моделька жіноча. В розмірі 38.
Та то що так буде? І тут цей кошик йде так, на хвіст.
Ось така. В розмірі 40. Це у нас Томаріси. В принципі, все. Я вам показала повністю цілу коробочку, вага якої 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг.